Оп, дно, дно, не дно, а поверхню. Погнали. Раз, два, три, чотири. О, дуже цікава цифра. Я вам не скажу. Я вам не скажу, але це багато. Це було, друзі, багато. Багато обертів. Записав. Так, ну давайте. Давайте зробимо ще. Оп. Записуємо, друзі. Записуємо. Не набагато менше, взагалі не набагато, але тим не менш менше. Таке теж може бути. Це не страшно. Друзі, тільки що вийшов надзвичайно далекий закид, просто супер далекий, який відрізняється на двадцять обертів від попередніх, але сталося це все за рахунок того, що приманка в польоті отак склалася і летіла, ну, скажімо, більш компактно.
І що цікаво, друзі, <laughs> от тільки що воно не зарепалось і вилетіло ось так. Настільки обертів. Це дуже прикольно. Це дуже прикольно. Це означає, що перші два нам просто ще шнур був сухий і не так він вилітав. Чи він під навантаженням минулих риболовель в мене таким чином, ну, скажімо, присів. Я зроблю наступним чином. Я зроблю одинадцять закидів і перш, і виключу один найкращий і два найгірших. Для того, щоб зробити, ну, нормальну вибірку. Тому що сто відсотків на перших закидів шнур був не в тій кондиції, в якій я буду кидати його, наприклад, на аргенті. Адже на аргенті він вже буде а, мокренький, він вже буде такий ковський в кільцях. От так от зробимо таку поправку. Я думаю, що ви зі мною погодитесь і на мене сильно кипішувати не будемо. Не будете. Я хочу максимально зробити ем, адекватні і максимально е, об'єктивні показники, щоб були. п'ять, п'ять. Як ми з вами бачимо, друзі, що перші два були, ну, невдалі закиди. Або я не розкидався, або шнур ще був сухий, або і те, і друге разом. Але наразі ми вже плюс-мінус розуміємо, що в нас це буде. Давайте, давайте робити це далі. До речі, дуже, дуже стало вже просто. Я підрахував, скільки в мене жовтого, скільки в мене е, монстергейма. І коли в мене вилітає жовтий шнур, я розумію, а, я рахую кількість обертів жовтого шнура і плюсую до того відрізка там, де в мене Monster Game. Так простіше і швидше.
Тільки що опустився е, вантажик на дно, ледь судака не зловив. Е, це був останній, останній закид. Зараз я його внесу в свій записничок і можна підводити е, підрахунки. Але, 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 але може не підводити підрахунки. Може давайте вже, щоб була інтрига, я покидаю Argento prototype і вже потім давайте, мабуть, зробимо так. Я для себе зараз все вирахую, друзі, і будемо продовжувати. Ось так ці палички виглядають, бачите? Ось так вони виглядають. У прототайпа дещо більше руків'я. І у прототайпа є ось така додаткова ще одна гайка, якою, в принципі, можна коригувати ставлення катухи. Отак, чи отак, чи трошки нижче. Але, бачите, є тут отака риска, яка показує на центр. Тож, у більшості випадків є сенс виставляти катуху таким чином, щоб вона була лапкою на центрі ось цієї риски. Ось ця історія також має вагу, тож вона входить в ці одинадцять грамів різниці. По-друге, по-друге, у Argento Prototype, бачите, є ось ця обмотка. Це дуже дорога графітова обмотка, яка армує ось цю частину і додає, додає міцності. І під час там виваджування супердебелої морської риби, і під час закиду от це місце, воно більш посилене. В Argento U X такого нема. Ну, от так. І ще оця обмотка, вона, це, по-моєму, квадрокоут називається вона, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, то напишіть в коментарях. Вона дуже класно захищає від механічних якихось негараздів. Якщо там, приміром, попаде, попаде вантажик в бланк, ну також вона буде виручати. Ну і, ну і фурнітура. Фурнітура, що у нас по фурнітурі? Fuji Torzite стоїть на Argento. А, на Argento Prototype, а на U X стоїть Fuji Alconite. І там, і там Fuji, але бачите, в одній серії Але бачите, в одній серії більш тонкий середина, а в іншій серії більш вона така об'ємна. Ну і також має вагу. Хоча за рахунок ось цієї обмотки і за рахунок довжини ручки також, зверніть увагу, наскільки більше у прототайпа Еви на руків'ї. Більша... Так, давайте підводити підсумки. Що у нас є? У нас ю ікс менше важить на одинадцять грамів. Але в ю ікс фурнітура важить більше, ніж в прототайпі. Тож, прототайп має компенсувати е, е, меншу вагу своєї фурнітури чимось іншим, щоб мати більшу вагу. Що це таке? В прототайпі у нас більше руків'я, відповідно, більше еви, матеріалу йде. Е, ось ця контрагайка, от, яка теж має вагу, і квадрокоут намотка. Це все е, додає одинадцять грамів ваги. І, власне, ця одинадцятиграмова вага і є різницею в цих двох палок. Ось так. Але, друзі, що ще я важливого забув у підрахунку. Погнали. Ух, якщо, якщо чесно, друзі, на дев'ятому закиді, фух, я вже задовбався, блін, крутити ручку. <laughs> Да, ось така, ось така історія. Зараз трошки, трошки відпочину. Ще залишилось, ще залишилось два закиди. Я зроблю тут також одинадцять, щоб, щоб було все прям максимально чисто. От. І з обох результатів виключу два найгірших і один найкращий.
Без вітру. Летить як чудово. Вимотую слабину. Так, смотри. Ага. Все, буду вимотувати. Зараз занесу в таблицю результатів і зроблю ще один закид. Я подивився, скільки обертів жовтого шнура було а, вкинуто на шпулю. І додав до цих обертів кількість шнура Monster Game, який в мене намотаний тут на шпулю, щоб заощадити час максимально і все було швидко. Так, заносимо. Так, друзі мої, ну що вам і сказати. Ось таблиця результатів. Зараз викреслю. Так, тут який найкращий? сто сорок шість. О, тут два сто сорок шість, йоханий ти бабай. Так от, ну, виключу один сто сорок шість і два найгірших. Так, сто, сто двадцять три і сто двадцять вісім. Два найгірших. Все, чудово. Це у нас викреслено. А тут у нас найгірший сто тридцять, сто три, сто тридцять, сто тридцять один найгірший і сто тридцять п'ять найгірший. А найкращий сто п'ятдесят шість. Ніхрена собі, це, це вітерець трошечки задув і вилетіло більше. Це я точно пам'ятаю. сто п'ятдесят шість найкращий. Ну що, по цих результатах, друзі, і будемо робити зараз вибірку. Зараз я підрахую, скільки це по довжині, і середньостатистично вам скажу, наскільки середній закид цих палок відрізняється одна від одної. Дайте мені п'ять хвилин.
А ось і відповідь. Ось, друзі, відповідь. Ось така чудова статистика. Середній закид на унцовому вольфрамі двадцять вісім грамів, на argento ux це сто шістнадцять з половиною метрів. Це враховуючи повний штиль, враховуючи максимально е, сильний закид, враховуючи відсутність будь-якої дуги, адже я одразу дугу кладу на поверхню і вимотую. Е, і на Віпо два і вісім. І ось така статистика на Argento Prototype. Різниця всього лише та метр. Метр, друзі. Різниця метр.